Борис КРАУШ, «Дівчина-сирітка». Казочка. З'явилась якось в одному селі жінка з дочкою. Оселилася та й живе собі тихо, мирно. Але, видно, непроста була. Грамоти знала, навіть сам староста до неї ходив, коли треба було казенний папір розібрати. Жила вона та й занедужала бідолашна, ледве з двору виходить. Прибігла якось дочка, а мати хрестик над дверима свічкою малює. «Що це ви, мамо, робите?» – питає дівчина. «А це щоб ніяке зло у хату не ввійшло». Закінчила малювати та так і впала на ліжко, ледве дихає, а дитині своїй говорить: «Оленко, люба, кінчається моя дорога на цьому світі. Лишаю я тебе саму. Як ти без мене будеш? Важке тут життя. Та й зима на порозі, треба і піч топити, і їсти варити, по господарству дбати, а рученята в тебе ж маленькі». Оленці і 13 не минуло. «Слухай мене, дитино, уважно та добре запам'ятай, що я казатиму. Ось як поховають мене, то ти вже не полінуйся, а тричі до мене на могилку, як стемніє, приходь і посидь там до півночі. І що б не сталося, не лякайся». Сказала та й отдала Богові душу. Залишилася сирітка, та люди добрі поприходили, поховали матір, пом'янули як слід, бо добра вона була, і люди того не забули. Хтось хотів і дівчинку до себе взяти, та вона не пішла. «Чого, каже, я зі своєї хати піду, якось до весни доживу, а там уже що Бог дасть». Ось на перший день після похорону запнула вона хустинку і йде до матері на могилку. Люди давно по хатах розійшлись, село наче вимерло. Страшно їй іти на кладовище, але робить, як мати казала. Приходить до могилки, сяк-так примостилась і жде, що ж воно далі буде. А на кладовищі тиша, аж в вухах дзвенить, місяць примарним світлом усе навколо заливає, видно, як удень. Сидить дівчинка, уже дрімати почала, аж тут торкнула її за плече мати. Дівчина до неї, а вона відсторонилась, усміхнулась сумно і подає їй намисто з коралів, а їх там не злічити. «Оце скільки коралів на ньому, скільки щасливих років матимеш, і ніяка нечисть до тебе не підступиться, і зло стороною».
Обійде. Тільки гляди, намисто не знімай і нікому не давай. А як будеш додому йти, то кого б не стріла, не лякайся і намисто не віддавай. Сміливо йди, щоб не стрілось, воно вбік одлетить, а ти в хату і двері зачини. Сказала, і нема її. Треба було б Оленці те намисто відразу на шию почепити, а вона йде і в руках його несе. Тільки до села дійшла, як бачить на дорозі чорного кота. Очі горять, спину вигнув, кіхті гострі випустив та до дівчини. «Віддай намисто», – шипить, «а то я тобі очі видряпаю, кігтями серце вийму». Злякалась дівчина, кинула намисто і тікати. Забігла в хату, двері зачинила, не роздягаючись, у ліжко впала. Ось прокидається вона, а вже білий день на дворі. Ніяк не добере Оленка, чи то наснилось їй, чи й справді було. Однак ввечері, як стемніло, знову до матері на могилку пішла. І знову місяць вийшов. Опівночі, як задрімала Оленка, підійшла до неї нечутно мати і каже: «Донечко люба, я ж тобі казала, йди, не лякайся, ніякої тобі біди не буде». Та з тим і подає їй пояс гаптований. «Оцей пояс із себе не знімай та нікому не давай. Він тобі доброго чоловіка дасть, господаря в хату, батька дбайливого твоїм дітям. А як оце йтимеш, кого б не зустріла, пояса не віддавай, йди своєю дорогою». І пішла собі мати. Дівчина й пішла додому. Їй би підперезатись, а вона пояс у руках несе. Тільки до села дійшла, а на дорозі пес чорний, здоровенний, очі горять, іклами клацає, аж іскри сипляться. Та й підступає до дівчини. «Віддай мені пояс, бо на шматки розірву». Злякалась Оленка, пояс кинула, додому побігла, впала на ліжко, проспала до обіду. А як прокинулась, думає, чи не намарилося це мені? Настає третій вечір, знову збирається Оленка і йде на кладовище. Вийшов місяць, примарним світлом усе залив. Не щулась, як і мати перед нею стоїть. «Оленко, Оленко, чом ти мене не слухаєш? Чого всякої нечисті лякаєшся? Іди прямо на неї, з дороги не звертай. Дивись, дитино моя, останній раз бачимось, більше я ніколи не прийду і нічим не зараджу. Ось тобі каблучка чарівна, на пальці носи, нікому в руки не давай».
Хто б тебе не просив і як буде тобі в чому потреба, зніми каблучку з пальця, що в ній побачиш, те й виймеш. Ти не дивись, що туди тільки палець входить. Ти й сама ввійдеш і мене там знайдеш. Наділа Оленці каблучку на палець і зникла. Побігла Оленка додому, тільки до села дісталася, а на дорозі кабан чорний, страшний. Шерсть наїжилась, писком землю риє і за себе кидає. Віддай каблучку, реве, а то іклами роздеру і в землю зарию. Злякалась Оленка, за каблучку схопилася та згадала, що тільки каблучка допоможе їй з матусею побачитися. Зупинилась. А ні за що не віддам, хоч розірвися, а каблучки не дам. Та й пішла на нього. Дивиться, а того кабана вже й нема. А тільки тінь затріпотіла і до старости у двір шмигнула. А то в старости жінка відьмою була. Прибігла дівчина додому, двері зачинила, Богові помолилась і спати лягла. А старостисі не спиться, аж зубами скрегоче, що каблучку не відняла. Ось вона чоловіка під бік штовхає. Чуєш, старий, я оце думаю, а чи не лишилося коштовностей у Оленчиної матері? Вона непроста була жінка, грамоти знала, травами лікувала, повинна щось мати. А в нас дочка підросла, треба про придане дбати. То піди завтра до Оленки та й скажи їй, що мати податки не сплатила, та хай вона пошукає, чим заплатити. Може, там якусь каблучку угледиш, то й забери. Що це ти серед ночі верзеш, розсердився староста. Хіба сирітськими слізьми розживешся? Та як почала вона його гризти, він уже й не радий, що її зачепив. А Оленка рано вранці встала, подивилася на каблучку та й каже: А дай справді каблучку спробую. Хочу млинців смажених із сметаною. Руку в каблучку і вийняла усе те з неї. Підкріпилася дівчина, зраділа, ну, тепер не пропаду. А тут якраз староста суне в хату.
Чи знаєш ти, що твоя мати не всі податки заплатила? Недоїмки лишилися, треба платити. А дівчина сама грамоти знала, мати навчила. Вона на те старості й каже: «Ні, моя мати усе справно платила. Але якщо щось, то давайте книги податкові і подивимось». А ти що, грамоті навчена? Дивується староста. Мати навчила, отказує дівчина, та запрошує старосту до столу, до млинців гарячих із сметаною. А старосту жінка з хати голодного виперла. То він як допався до млинців, як за себе кидав. Однак каблучку на пальці у дівчини запримітив. То матуся подарувала, каже дівчина. Подякував староста та з тим і пішов. Тільки в хату заходить, а жінка мало не в очі кидається. Приніс чи ні каблучку? Нічого в неї нема, сторопів от того староста, тільки каблучка материна на пальці. Так чого ж ти не забрав, старий дурню? Аж заходиться жінка. Хоч губки скачи, а сироту зобижати не стану, уперся староста, бери ось гроші, піди й купи в неї. Як я піду, верещить, не тямлячись жінка, як там хрест над дверима свічкою намальований. Сказала та й прикусила язика, але староста зміркував, що тут щось нечисте. Треба мені до неї придивитись, думає, що воно за птиця. Отак все життя прожив і не знає, що то за птиця. Побігла відьма до Оленки, а староста піддивляється, що ж воно буде. А та до хати підбігла та й у віконце стук-стук. Оленка з хати виходить, заходити запрошує, а капосна жінка на те: та я на хвилиночку, чи не продасте каблучку, бо маємо дочку заміж віддавати, а воно було б не зайве. Та гроші в руку тикає. Але Оленка руку відсторонила і грошей не бере, і каблучку не продає. Зрозуміла, з ким справу має, згадала, як тінь у двір до старости шаснула. Чи не там моє намисто і пояс, думає дівчина. Побачив староста, що жінка до сироти в хату не заходить, то й зовсім зажурився. Не дай Бог вона мені й дочку занапастить, затягне у своє відьмацьке кодло, що тоді робити? А жінка прибігла, аж зубами скрегоче. Не продала клята дівка каблучки, бігає по хаті туди-сюди. Дочка ж старости отказує.
Чого це ви, мамо, так побиваєтесь? Ви ж мені намисто і пояс гарненький подарували. Нащо мені та каблучка? Не твого розуму, дурна, сердиться мати. А староста все на вус мотає. Зрозумів він, що, видно, в сирітки відняла клята жінка і намисто коралове, і пояс гаптований. Надходить ніч. А у старости думка посторожувати жінку, що вона вночі робитиме стане. Ліг він, захропів, а сам одним оком підглядає. Ось опівночі жінка його штовхнула вбік, а він ще дужче захріп. Тоді вона тихенько встає, заслінку в печі відкриває, під припічком глек дістає, сорочку знімає та чимось намазується. А тоді в піч кинулась, аж загуло. Відьма, жахнувся чоловік і аж на постелі підскочив. Що робити? Ось він устав, заслінку закрив. А далі по хаті ходить, потилицю чухає, уже півні заспівали, і в димарі щось як гепнеться, аж загуло. Ага, прилетіла клята, постривай же ти у мене. А відьма в димарі вовтузиться, а заслінку відкрити не може. Крутилась, крутилась, а вже сіріти починає. Дай, думає, у двері якось зайду. Вилізла з димаря, а на дворі мороз аж шкварчить, а вона босоніж по снігу стрибає, бо двері зачинені. Бігала, бігала кром хати, а тоді не витримала, давай у шибки стукати. Чоловік, звісно, злякався, а вона біля вікна плаче та проситься. Не витримав він і в хату пустив. Заходить вона вся в сажі, як мара, дрижаки її беруть, так і впала на підлогу. Пожалів її чоловік от сажі, обтер, у ліжко поклав. Та її лихоманка трусить, не відпускає, вона і каже: «Віднеси ти Оленці те намисто і пояс, я вже до віку нікому капості чинити не стану». Одніс староста намисто і пояс Оленці, благав, щоб пробачила його жінці нечисті справи. «Ідіть собі з Богом», каже Оленка. На каблучку глянула, а звідти мати згідно головою киває. «Може, веде далі Оленка, я вам чимось допоможу». Пішов староста, а сирітка зняла з пальця каблучку та й зайшла у неї. А там справжнісінький рай. Левада зелена-призелена, верби шумлять, квіти цвітуть. По руті м'яті до неї мати йде, наче лебідка сива пливе. Обняла вона донечку, розцілувала та й питає, чого вона прийшла. А Оленка їй усе і розповіла.
Хай той староста, отказує мати, на сволоці хреста лампадою випече, то й жінка його від ремесла нечистого отямиться. Вернулась Оленка, пішла до старости, а його жінка в пропасниці корчиться, обличчя струпом укрилось. Та як випік хреста на сволоці староста лампадкою, крикнула старостиха і впала, наче мертва. А через хвилину очутилась, лице біле, як після хвороби страшної, то откинуло од неї нечисть. Кинулась вона в ноги Оленці, сльозами заливається, дякує їй. Так і пішла слава за Оленкою. Люди з болячками до неї приходили, а вона їх на білий світ повертала. Стрівся їй парубок чемний та добрий, та й стали вони жити-поживати, добра наживати. А дні їх щасливі, як корали з намиста, в'язалися, на добро і щастя низалися. До зустрічі, друзі мої.